Мої хороші, всім привіт! Знову дощ. <laughs> Знову я вас катаю по нашому римському селу. Ось. Так, швиденько відповім на питання. <laughs> Слухайте, щойно виставила відео, другу частину з відповідями. І все начебто було гаразд. І коментарі були відкриті, і глядачі писали мені коментарі. Але десь через, може, 2 години мені написала дівчина, мабуть, італійською мовою, що чому у вас закриті... Так, даруйте, зараз вас буде трішечки підтряшувати. Чого у вас закриті коментарі? Я була в шоці, я була в шоці. Я ціную кожен ваш коментар. І він для мене на вагу золота, ви розумієте? О, італійці такою, знаєте, шеренгою їдуть робити пранцо на обід їдуть. От, і тому я була в шоці, як це так, в мене відключені коментарі. Ви розумієте? Ой, чеклісті. Ось бачите, мої хороші, оці велосипедісти, і їх навіть двоє. І тут їх дуже важко обігняти. О, зараз я їх обгоняти буду. Так. Моя ти умнічка, моя ти чаєчка, моя машиночка, розумничка. От, бідолашні ці циклісти під дощем. <laughs> Коротше, я зайшла в свою творчу студію і подивилася, що так, дійсно, коли я відео виставляла, загружала, в мене було налаштування, тобто я, перш ніж натиснути оцю кнопочку «Опублікувати», я передивляюся всі налаштування. В мене були відкриті коментарі. І майже 2 години вони були відкриті. Але потім я заходжу в свою творчу студію, і вони в мене закриті. Нічого не розумію. Ви що? Я за кожен коментар вам дякую. <laughs> Дякую. І в мене такий маленький канал, і мені потрібен кожен ваш коментар, кожне ваше добре слово. Ви розумієте? Тому, ну, я не знаю, чому воно так. Потім я знову відкрила коментарі. Проходить 20 хвилин, вони знову закриті. Я не розумію. Я в такому розпачі, от дійсно, ти, знаєте, намагаєшся, намагаєшся щось цікаве таке свого життя розповісти, поділитися досвідом. Я ж даю навіть вам платформу в коментарях писати вашу думку з цього приводу, ви розумієте?
А виходить, що ви не можете писати, ну це якийсь то, я не знаю. Нікого, окрім мене, немає доступу в мою творчу студію, щоб там, знаєте, хтось мені їх виключив, або якісь то хакери. <laughs> Які хакери, ви що? У мене такий маленький канал. Ну, не знаю. Так, зачекай, я маю перевагу на цьому перехресті. Отак. Ой, нова Toyota Aygo X поїхала. Я так її хочу, боже, але ж вона коштує. І зараз всі машини такі ці ібріда. Тобто з електрочитою і бензином. А в нас тут по Риму де заряджатися електрочитою, я навіть не знаю. От, тому, мої хороші, я дуже вибачаюсь, я розумію, як для вас це неприємно. Ну, от я зараз до школи приїду, і я ще раз перепровірю, чи мої коментарі відкриті. Ви розумієте? Я ще раз подивлюсь. Так, шкільний автобус. Нехай їде. Ой, який Нісан чудовий. Ага. От, це перша така відповідь. Ви знаєте, інша це, з одного боку, в мене маленький канал, але мені дуже зараз люди почали писати листи з проханням зустрітися. І знову чек-лист. Ну що ж ти будеш робити, а? Ну що це таке? Так, з проханням зустрітися. Мої хороші, поспілкуватися, що вони теж у Римі. Ну, я вам скажу так. Вам буде нудно зі мною. Нудно. <laughs> Я не палю. Так, зараз треба буде дуже бути обережною, щоб його не спугнути. І мені нема де його обігнати. Ну, от те, про що я вам казала. От те, про що я вам казала. Зараз я буду його обгоняти. Боже мій. Я нудна. <laughs> Не курю, не палю, не вживаю алкоголь, навіть вино. Я не спілкуюся російською. Я роблю музо брутто, ну тобто таку недовольну фізіономію роблю, коли зі мною розмовляють російською. А уж якщо мені скажуть, що там ми, українці, спілкуємось з росіянами тут, то я взагалі можу і посваритися. Ви розумієте, ну я не хочу.
Я як-то спробувала один раз <laughs> поїхати на зустріч. От. Ну і мені не сподобалось, скажімо так. Хоча я дуже товариська, я дуже товариська. Я не знаю, чого люди від мене очікують. Потім дуже багато листів з приводу того, що Маріанна, Маріанна, я знаю, як вам жити, я можу вам допомогти. Напишіть мені, напишіть мені, будь ласка, лист. <laughs> Ой, хлопчик з собакою. Давай, йди. Я собачок люблю. Так. Напишіть мені лист, тому що я не впевнена чи не впевнений, що це ваша пошта. <laughs> Слухайте. І тільки тоді, коли ви мені напишете, я вам розкажу, як вам жити, що вам потрібно зробити в Італії, щоб вийти заміж, <laughs> або щоб купити квартиру, або і те і інше. І бути взагалі щасливою і мислити позитивно. Ой, мої хороші. Ла-ла-рі, ла-ла-ла. Я чогось <laughs> втомилась від цих листів. От чесно вам кажу, чесно. <laughs> Тільки хочу подякувати одній пані, я, даруйте, я забула, як вас звати, яка мені написала. Так, заждіть, мені потрібно тут встроїтись у потік машин. О, перфетто. От, яка мені написала, що в нашому консульському відділі є, ну, на офіційному сайті ви можете знайти собі роботу, тобто там є, виставляють конкурс на секретаря, там ще кудись, і там в італійське консульство потрібен секретар, мені здається. До 24 квітня був цей конкурс. От за це я вам дуже дякую, за таку інформацію. Вона мені не зовсім стала у нагоді, але дуже вам за це дякую, тому що так, мені потрібно в'їхати. Угу. Мені потрібно, мої хороші, пропустіть мене, будь ласочка. Ну, ти ба, він мене не пропускає. Ну, він мене не пропускає. Ну, що мені робити? О, дякую, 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 хлопці, дякую, грації. От. Зараз ми з вами поїдемо під міст. І от я вам теж дуже дякую, пані, яка мені написала такий чудовий лист. І людина потурбувалася, так, ви не хочете, а я піду направо. Ось так. Ось так, давай, давай, моя хороша. Вона в мене така, знаєте, <laughs> без потенції. <laughs> Потенція це по-італійськи буде, як вам сказати, сила, сила, ну, потенція. А машинка на газу і трішечки, знаєте, в горку, і вона вже здихає, бідненька. От.
Тому я вам дуже вдячна за те, що ви мені таке написали, що от є така посада, є таке місце. Я вам скажу чесно, <laughs> я скептик, я думаю, що це, як, знаєте, я у Харкові раніше проводила тендери, оці державні закупівлі. І теж такий конкурс там робили і по засобам масової інформації, і все це в офіційних виданнях. А все було вже заздалегідь, що, знаєте, хто цей тендер виграє. От. Тому я думаю, що на це місце теж вже, знаєте, його поставили, але коли ти будеш їм писати, дзвонити, вони скажуть, що даруйте, ми вже знайшли. Але все одно, я вам дуже-дуже дякую, дуже дякую за те, що ви мені написали. Отакі мені подобаються листи. От для інформації, знаєте, я собі галочку поставила. Отак от. Що ще хотіла сказати? <laughs> Все про дідів, все про цих дідусів. Ви знаєте, моя хороша, по-перше, дуже вам дякую за ваше питання. Ось бачите, яка дискусія в нас вийшла. І відео, і потім і в коментарях. І от зараз я теж от хочу вам відповісти, тому ви мені написали, що це було ваше питання. Ось, що все ж таки наші хлопці ліпші, звичайно, ліпші. Що молоді італійці, і дуже вам дякую, що ви мені побажали поруч зі мною молодого італійця. Ні, дійсно, дякую. Якщо ви вважаєте, що це можливо, я вірю в колективне несвідоме. Знаєте, коли на тебе дивляться багато людей, наприклад, і ви мені пишете: «Маріанна, ти симпатична жінка, ти симпатична». І я себе починаю почувати такою, от правда, не якоюсь там загнаною, знаєте, там хворою. І мені зараз дуже страшно, тому що я не знаю, яке буде в мене майбутнє. В мене настільки багато грошей, <laughs> щоб купити тут квартиру, навіть в Україні. І коли ви мені пишете, що ти симпатична, ти непогано для свого віку виглядаєш, ви знаєте, мені стає краще. <laughs> Я починаю в себе вірити, що я, може, як вам сказати, я зараз не про чоловіків навіть кажу, я кажу про своє життя просто, що в мене більше з'являється шансів вижити. Ой, зараз буду ревіти, а я за кермом.
Тобто, так, більше позитиву. І я вам дуже дякую за те, що ви вважаєте, що поруч зі мною може бути мій одногодка. <laughs> От я одразу подумала, знаєте, от поруч зі мною 48-річний італієць. Так, стій, стій. Ну, по-перше, він, знаєте, в 48 років він або ніколи не був одружений, і він захоче дітей, а я їх не хочу. Або він вже був одружений і в розлученні, і там теж є діти, і я теж їх не хочу. Я чужих дітей, ви розумієте, я можу бути вічливою другою дружиною, але отак, щоб там з ними панькатися туди-сюди, ні. Тому, не знаю, вони ще, як правило, без житла. От. Ну, тут я бачу, що ті італійці, які на мене звертають увагу, <laughs> ну, це не 48-річні італійці, ви розумієте? 48-річні італійці, вони звертають увагу на дівчат, яким років по 25. От. Ну що, ти хочеш наліво? Ну давай, давай. О, дякую тобі, дякую. Я вже ручник думала, буду з ручника трогатись. Я не знаю, може вам це не видно, але я їду під горку і досить таку круту. От. <laughs> Тому дуже вам дякую за такі, скажімо так, візуалізації. <laughs> Поруч мене і молодий, і непроблемний. Ну, ви ж розумієте, що для молодого і непроблемного теж потрібна жінка молода і непроблемна. А я проблемна жінка, я проблемна. Ну, по-перше, в мене хвороба. І як би я не хорохорилась, як би я не посміхалась, як би я там не... Так, пропускаємо швидку допомогу. Як би я не... Так, тут мені потрібно наліво і зверніть увагу на <laughs> якість доріг. Будь ласочка, будь ласочка. Дякую. Grazie, grazie. Grazie mille. Так, потихеньку, хоп-хоп-хоп. Ось бачите, яма на ямі, яма на ямі. Я от не бачу, ви бачите чи ні? Яма на ямі. Я вже колесиками так обережненько в ці ями заїжджаю, боже мій. А от зараз буде крута гора. Дидиш.
Зараз найголовніше, щоб ніхто з італійців не додумався вийти з машини і відкрити дверцята. Бо буде їм і мені. Так, червоний зловили. Дуже добре. Мені подобаються червоні семафорі. А, Боже, як вас, бідолашних, трусить, мої хороші. Це така дорога. Це вам не Харків до війни, де все було гладеньке. Так, зелений, поїхали, поїхали, мої хороші. Так, ми майже з вами до школи приїхали. Ла-ла-рі, ла-ла-ла. Ла-ла-рі, ла-ла-ла-ла. Так. От така в нас зараз погода, знаєте. От така погода. Було дуже жарко. Ну, ви бачили ці відео, де я у футбольці з голими руками, і мені жарко. А зараз я у курточці зимовій. Дуже холодно, зараз десь 12 градусів, був дощ, і воно нібито здається, що сонечко, але воно якесь, то, знаєте, таке оманливе сонечко. Тому я, мабуть, припаркую машину на стоянку, де немає тіні, бо я навіть боюсь замерзнути. Ну, от, хочу вам зробити ще одне відео. Ви мене надихаєте на життя. <laughs> Так, от чого всі стоять на зупинці, чекають автобусу. Ні, оцей дід виліз от прямо на дорогу. Так, тут в нас стоп. Ага. І зараз мені потрібно, отут буде таке вузеньке-вузеньке місце. Боже, два автобуси, два автобуси. Давайте. Опля. Які ми з вами молодці. Так, мені потрібно наліво. Оп, все. Приїхали, мої хороші. Боже, отак я їжджу до школи. От я від дому приїхала до школи. Скільки це в нас зайняло? Хвилин десь 25, не більше. Так, я поставлю, тому що там багато ящерок, а я поставлю ось туточки машину. Боже, приїхав, ось, бачите, це такий фургон, він забирає речі з цих жовтих ящиків, я не знаю, як їх назвати. Там речі, така одежа, знаєте, от, для бідних. Я теж дуже часто туди свої речі відношу. Все. Хопа, припаркувалася. Зараз я піду у бар. Скільки в мене тут? 23 хвилини. Ось таке в мене дорога до курсів, до школи. Піду зараз у бар.
Опа, вимкнули. Куплю собі салатику з помидорчиком, салат айсберг там, потім креветки, може рибка. Ну, подивимось, десь, знаєте, десь 6-7 євро отаке коштує. І водичку. Все. І будемо робити відео, будемо чекати на курси. Все, мої хороші, до побачення. Чао-чао!